Мої вітання всім, і сьогодні буде цікавий експеримент із стилістикою. Ми будемо розглядати, як дизайн і пропорції працюють у подіумних моделях або луках, і як вони будуть працювати зі мною. Різниця полягає в тому, що моделям пощастило, у них зріст 1,72 м, у мене 1,58 м. Відповідно, пропорції подіумні для мене дуже часто не працюють, просто-напросто не працюють, тому що, зріст, він не дозволяє багато чого. Я їх буду, ці образи, створювати реалістично із того одягу, котрий у мене є, котрий я змогла позичити, і побачимо, наскільки це все працює чи не працює. Ми будемо розглядати пропорції, я буду використовувати для цього навіть тканини, тому що деякі речі я не хочу шити, вибачте, я їх носити не буду. Але все ж таки цікаво провести такий експеримент. Чому? Тому що саме з допомогою таких експериментів ми можемо побачити, як це все працює із нашими фігурами, із нашими пропорціями, перш ніж купувати ось цей одяг. Тому що дуже часто, купуючи ось цей супертрендовий модний одяг, ми попадаємо в просак, тому що наші пропорції фігури із цим не працюють. Тож давайте розберемося, посміємося і побачимо, наскільки це все-таки реалістично. Відразу попереджу, не очікуйте багато чого, щоб все супер ідеально працювало, тому що ми дивимося на пропорції, саме на пропорції, на те, як він буде працювати цей образ із зростом, чи він буде мене витягувати, чи він буде мене занижувати. Спойлер, занижувати. Такі експерименти особливо обтяжливі. Чому? Тому що тобі треба перевернути свою шафу, тобі треба придумати, що і з чим і як зробити, адже це не просто. Проте це має дуже велику вигоду. Ти вже бачиш наперед, як працює ось той чи інший образ, той чи інший силует, чи він працює для тебе, чи не працює. І ти в цьому випадку можеш подумати, мені потрібно таке купувати, мені потрібно таке шити, чи не потрібно. Мені, можливо, треба відмовитись від цього тренду на рахунок чогось іншого, тому що щось інше працює з моєю індивідуальною фігурою краще. Перший образ. Я забула насправді, що це за бренд, але в нас тут силует перевернутий трикутник, і такий трикутник для високих фігур досить таки непогано працює. Для низьких фігур, таких як я, він занижує образ, тому з цим потрібно бути обережною. Отже, що в нас тут є? Пальто з дуже великим плечовим поясом, складками, пишними рукавами, сережки, окуляри, взуття на низькій платформі або підошві і джинси певної щільності. Ну ось, сережки я одягнула, джинси схожої щільності, схожої довжини, Окуляри, і у мене є вінтажне пальто. Я його також, воно дуже схоже насправді. По покрою, звісно, тканина не така модна і взагалі це пальто треба було б віддати в хімчистку, але його ніхто нікуди не буде віддавати, тому що воно жити не буде. Я просто експериментую і дивлюся, як буде по пропорціях. І ось я, і ось модель. Так, на високій моделі воно дивиться, на мені не дивиться. Виходить якась непонятно що, як низька, воно не витягує, не працює плечовий пояс взагалі. І так, не працює, тому такого вам варто не купувати. І ось моє пальто, яке я шила минулого року, воно працює набагато краще, тому що плечовий пояс для мене, довжина для мене, нема такого об'єму по виробу. І виходить так, цей тренд мені не працює. Добре, що поміряла, такої я собі ні шити, ні купувати не буду. Для цього образу я буду використовувати тканину. Це образ від Тома Брауна, і є певний міф, який називається, що ти можеш одягнути такий об'ємний жакет, але під низ ти маєш одягнути спідницю, вона тебе витягне, ось таку довгу спідницю, ось бачите, буде імітувати моя тканина, тому що потрібно ще підбирати і дивитися по самому тону, щоб було схоже, то на образі воно насправді схоже. І я обрала от таку сіру тканину, і от є такий сірий жакет. Відповідно до того, я його одягаю, і ми будемо дивитися насправді, як це буде працювати, чи це витягне щось, ну, образ, чи не витягне, як воно буде виглядати. Як ми бачимо, ні, воно не працює. Все рівно ось цей об'єм по плечах не працює. Звісно, якщо одягнути 15-сантиметрові підбори, це трошечки буде працювати. Ось ви бачите мою спідницю, яку я шила трошечки давно, і він з моїм жакетом, який я шила. І ось ми бачимо два варіанти. Який більш пасує для мого зросту, який мене витягує. Звісно, той, який я для себе шила, не трендовий, без ось таких об'ємів, бо я низька. Знову оверсайз лук, і ми тут бачимо, використовують комбінацію, широкі шерстяні штани, і, звісно, шерстяний топ, і, можливо, це шарф. Хай так буде. Ось я знайшла кашеміровий свій топ, він по кольоровій палітрі підходить, частинку із мережева для пошиття білизни і мої шерстяні штани. По самому образу воно не дуже один з одним працює. Чому? Тому що воно не може працювати один з одним. По пропорціям також воно не працює. Талії нема, все занижено, виглядає сумно. І що та комбінація там може зробити? Нічого вона путнього там не зробить.
Відповідно до того, я бачу, що таке мені не підходить, таку комбінацію я собі шити для цього не буду, такі штани саме в такому вигляді для мене не пасуватимуть, так само, як і одягання такого топу. І тут ви бачите ще один образ, який я собі складала кілька років тому, коли пошила кроп-топ, і ось він так працює з такими широкими штанами. Тут є і лінія талії, і завищена лінія талії, що витягує зріст, і приталений силует, що також працює в плюс. Тому так, до побачення, тренд, ти не для мене. Отже, наступний образ спідниці. Я тут буду для імітації використовувати відріз тканини, тому що для мене шиття спідниці має бути дуже виправдане. Тому ось така перевірка може бути працювати. Також ось в мене є такий допоміжний засіб, щоб зробити напівприталений силует, який буде набагато краще працювати, ніж попередні силуети зі мною. Проте знову занижена талія працює досить таки сумбурно. Хоча ми бачимо, на вихідному образі в нас є подовжувальний елемент, це ось цей аксесуар, ось це намисто. У мене також є це давнє-давнє, можна сказати, намисто, яке я робила, <laughs> воно вийшло з моди, тепер вертається, навіть не знаю, як на це реагувати. І ось він зроблений. Не вистачає тут, хоча отак вже набагато краще, ніж ось цією білою деталлю. Вона для низьких не пасує, вона ще додає ще одного, можна сказати, рівня пропорції занижуваності. Толку з неї ось це зашарування, вибачте, як з козла молока. Толку взагалі нема ніякого. Тому ні, до побачення, цей образ, він не пасує взагалі і нічого не робить для низьких. Чи варто таке шити, чи варто таке купувати? Мені не варто не шити, не купувати, тому що зі мною такі образи, як ви бачите, не працюють. Це буде дармова витрата фінансових коштів і часу, і гарної тканини. Наступний образ із відомим зав'язуванням чогось, чи хустки, чи кофти на талії. Насправді, досить таки гарний образ у вихідному матеріалі. Я його, як бачите, імітую. У мене схожі є штани, у мене є низькі туфлі, у мене от такий є кардиган, який працюватиме як ось та сукня, і в мене є топ, схожий по тону з цим кардиганом. Я просто дивлюся, чи буде ось цей образ працювати взагалі, або ось цей аксесуар. Маю сказати, для мене він не працює, тому що він робить мені об'єм не там, де мені потрібно, не зрозуміло, що на себе надягла, на що мені та кофта там зав'язана. Це нікому не зрозуміло, мені також, на що мені її туди вдягати, толку з неї також нема. Тобто дивна річ, мені не підходить, але спробувати варто, щоб не купувати, не шити такого.
Ну ось, результат. Вийшло все дуже комічно, дуже незвичайно. Звісно, тут мається враховуватися той елемент, що коли цей весь одяг шиється, то потрібно, щоб він підбирався відповідно по тканині, там дуже багато схожого по фактурі одного і того самого. Видно, що якість там, наприклад, шерсті в жакетах, вона дуже висока, так само, як в пальтах, Баленсіага. Але це не змінює той факт, що це не працює із фігурою. Так, це працює з подіумними жінками, які мають 1,72 м, вони худорляві, для їх не потрібно ось цього всього розрахунку. Просто-напросто не потрібно. Для нас, для тих, хто є низькі, це просто необхідно. Так само, як і з цими великими жакетами. От він для низьких нічого не робить. Він взагалі ще псує фігуру, тому що він занижує. Ми виглядаємо як великі перевернуті трикутники, тобто пірамідки, яких перевернули з ніг на голову, і вони страждають. Тобто нам це не додає зросту, нам це не додає жодних плюсів нашим фігурам, воно не витягує, воно навпаки принижує. Тобто наш плечовий пояс має бути таким, який він має бути, щоб бути гармонійним із нашим зростом. Це не працює. Наступне – занижена талія. Занижена талія також вона не є працююча для таких низьких фігур, просто не працює. Вона нас ще занижує. Пропорція не в нашу користь, як було із штанами, так само і з уявною спідницею. Так, з цієї тканини спідниця була б дуже класна, проте я не хочу шити спідницю з неї. Занадто хороша тканина для виробу, в якому я не буду ходити. Отже, питання в тому, що воно не діє. Відповідно, коли ми бачимо ось ці всі тренди, вони прекрасні на подіумах, вони прекрасні навіть на фото деяких стилістів, тому що вони не використовують низьких людей для цього, просто-напросто не використовують, або навіть фотоматеріал робиться з певного ракурсу. Воно не працює, нам потрібна талія, щоб знаходилась не просто на своєму місці, а на стилістичному правильному місці. Тож, так, до побачення. Наступне те, що не працювало, точніше, в цих образах нічого не працювало, давайте будемо відвертими. Те, що не працювало, так це зав'язана кофта, лонгслів, називайте будь-яким чином ось це все на талії. В теоретичному це так само, як було із хусткою. Ідея в тому, щоб зробити акцент на талії.
Він не пасує. Чому? Ще хустка, вона тонка, ще вона якимсь чином могла це все пережити, але вона не дає нічого. Насправді, акцент хустки, можливо, чуть-чуть він завужує талію, тому що ти хусткою можеш трошечки тугіше зав'язати ось це місце, але із кофтою ти цього не робиш. І кофта створює додатковий об'єм на талії, тому що саме тут рукави, саме тут ось це все зав'язується. Плюс до того ніхто не думає про такий нюанс, як тип фігури. Для типу фігури, ну хай, ні, навіть не буде працювати ні для прямокутника, ні для груші, ні для яблука. Чому? Тому що ось тут все занадто важке, багато його, і воно додає мінусів фігури, просто додає мінусів. Грушу він ще збільшує, прямокутника він також збільшує, він не дає прямокутнику реалізацію талії або акценту до талії. Ну, про яблуко тут і нема що говорити. Відповідно до того, до цього всього експерименту, ми маємо зрозуміти одне, що все-таки ми маємо оцінювати ось ці всі модні тренди, які до нас ллються з усіх сторін, прагматично, з точки зору виключно свого зросту, своєї фігури і своїх пропорцій. І так, ми можемо їх посилати, ось ці всі тренди, за руським воєнним кораблем спокійно, розмірено і це робити, тому що для нас вони не працюють. Тож, дякую всім, хто був зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте, стилізуйте все, що вам захочеться.